Teilen чи verteilen? Навіть на B один чи B два чую інколи плутанину. Давайте нарешті розбиратися, яка між ними різниця. Teilen означає, по-перше, розділяти щось на частини. Наприклад, den Kuchen teilen – розділяти пиріг. Або поділитися, наприклад, таємницею. Ein Geheimnis teilen. Або мати щось спільне, тобто розділяти щось спільне з іншими людьми. Zum Beispiel Interesse teilen – розділяти інтереси, або розділяти спільну кімнату в гуртожитку, ein Zimmer mit jemandem teilen. В той час як verteilen означає розподіляти. Ми маємо, наприклад, декілька об'єктів або один, але ми маємо його розподілити ще на різних людей чи на різні місця. Наприклад, die Lehrerin verteilt die Aufgaben an die Schüler. Вчителька розподіляє завдання учням. Або ж das Geld wurde gleichmäßig verteilt. Гроші були рівномірно розподілені, наприклад, на різні проекти. Тож, якщо було корисно, зберігайте, щоб не забути різницю.